Вправа сімсот п'ять. Дитячий майданчик має форму прямокутника зі сторонами дев'ять метрів і дванадцять метрів. Після реконструкції його площа зменшилася на третину. Якою стала площа майданчика? Ну, давайте крок за кроком виконувати. Спочатку знайдемо, яка була площа майданчика до реконструкції. Розмір у нас є, ну а площа прямокутника – це добуток сторін. Записуємо перше. І запишемо, що площа S дорівнює А помножити на Б, нагадую вам, і це дорівнює. Ну, якщо у нас є дев'ять помножити на дванадцять, і це дорівнює. Можна стовпчик, ну а можна так записати, що це буде дев'ять помножити, а дванадцять записати як десять плюс два. Розкриваємо дужки, і це буде дев'ять помножити на десять плюс дев'ять помножити на два. Це дорівнює дев'ять на десять – це дев'яносто, а дев'ять на два – це буде вісімнадцять. Ну і разом це буде дорівнювати сто вісім. сто вісім. Пишемо в дужках чого? Метрів квадратних. Ну і записуємо площа, площа майданчика до реконструкції. Ну добре, якщо площа майданчика до реконструкції сто вісім метрів квадратних, а сказано, що в нас площа зменшилася на третину, давайте знайдемо, а скільки ж це буде третина від ста восьми. То пишемо тоді друга дія. Треба сто вісім поділити на три. І це дорівнює. Ну, як можна сто вісім поділити на три? Я пропоную знову його записати сто вісім, як тут. дев'яносто плюс вісімнадцять. Пишемо дев'яносто плюс вісімнадцять. І все це треба поділити на три. Це дорівнює. Розкриваємо дужки. Це буде дев'яносто, що ділиться на три, плюс вісімнадцять, що ділиться на три. І це дорівнює. дев'яносто поділити на три це буде тридцять. Додати, а вісімнадцять поділити на три це буде шість. І це дорівнює тридцять плюс шість, це буде тридцять шість. Пишемо в дужках чого? Метрів квадратних. І записуємо, наскільки зменшилась Площа майданчика. Ну що ж, було у нас сто вісім метрів квадратних, зменшилось на тридцять шість. Ну, щоб знайти, яка стане площа, треба від ста вісьми відняти тридцять шість. Записуємо третя дія. сто вісім мінус тридцять шість. І це дорівнює. Давайте я вже, щоб було простіше, стовпчик відніму. сто вісім відняти тридцять шість. Віднімаємо. вісім мінус шість – це два. нуль мінус три не віднімається, позичаємо. десять мінус три – це сім. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Записуємо, що це буде дорівнювати сімдесят два. І пишемо в дужках чого? Метрів квадратних. Пишемо площа майданчика, майданчика після реконструкції. Реконструкції. Так. Ну що ж, ми записали ось сімдесят два метри квадратні. Така стане площа майданчика. Записуємо відповідь. Отже, записуємо сімдесят два метри квадратні. Ну що ж, ось така задача на знаходження площі та знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.